Що ж, ми повернулися до студії, і як я й казав вже раніше, в нас вже в студії сидить гість, це Семененко Назар, менеджер туристичного агентства «МЕР-ХА-БА». Вітаю тебе, Назар.
Добрий ранок.
Назар, як ніхто, знає, де можна відпочити на двох, як класно провести уікенд.
Ні, я хочу спочатку спитати, чому назва МЕР-ХА-БА? Це якесь турецька назва.
Так, це від турецького слова «добрий день».
Угу.
Прикольно.
Так як тури в Туреччину дуже популярні в наш час, тому от назва така пішла.
То вас загалом на Туреччину відправляють всіх, да?
Ні, ми відправляємо в будь-яку точку нашої планети, аби турист цього хотів.
Відправляють.
Відправимо куди завгодно.
І по Україні можна.
В Україні також можна.
Щодо саме туру вихідного дня, і за кордон також можна на 2-3 дні?
Звичайно.
Саме найголовніше, щоб була віза, так? Чи можна поїхати в країну?
Так. Дивіться, є і можна відкривати миттєву візу, так як ви казали, там сьогодні вам подзвонили, сказали, їдемо. Наприклад, це буде там автобусний тур через Болгарію в Стамбул. Ви відкриваєте миттєву візу за один день болгарську і їдете в Стамбул дивитися. Або ж літаком можна їхати в будь-яку безвізову країну, день погуляли, <laughs> відпочили, так, і повернулися назад.
І повернулася назад.
Як часто це до вас звертається з таким проханням відкрити швиденько візу і поїхати?
Останній час дуже часто звертаються, тому що всі хочуть якби сезон моря залишився позаду, всі хочуть вже їхати дивитися там Європу, цікаві міста. Багато хто вже планує свій відпочинок навіть на Новий рік, от 2-3 дні після Нового року вже вони туди дивляться так.
Бронюють квитки.
Угу. От мене зараз цікавить, які зараз такі гарячі пропозиції можна, ну, на ці вихідні десь поїхати? На ці навіть ніхто не поїде, тому що на ці ніхто не поїде, бо вибори, да?
Ну, на ці вже дуже пізно, так?
А на наступні, можливо. Ні, а як треба замовляти? Можна, чи можна, от я зателефонував до вас зараз, завтра хочу поїхати, чи вже це запізно буде?
Ні, це не запізно. Ви можете навіть ввечері там сьогодні сказати, я хочу їхати сьогодні, якщо є рейс там на 12 годин вечора. Ми вас з задоволенням відправимо, посадимо на рейс і ви собі будете відпочивати. Головне мати бажання їхати. От ми входимо в мережу агенції гарячих путівок. У нас є завжди Якісь спеціальні пропозиції. Наприклад, для туристів з чистими паспортами, які ніколи не їздили за кордон. Ось сьогодні для них там пропозиція тур в Європу за 300 гривень. Ну, багато хто скаже, що такого бути не може.
Це щось не те.
Серйозно, за 300 гривень? Це щось таке.
Є, так.
Це з візою вже і з квитком, зі всіма.
Ні.
Звукорежисер оживився. За 300 гривень.
Ну, так як в нашій країні віза зараз платиться візовий центр, тому віза в цю суму не входить. В цю суму входить сама подорож, проживання, харчування, сніданок, так.
Сніданок.
Це 3 дні, 2 ночі чи як?
Різні пропозиції бувають.
Ні, ну от мене саме цікавить за 300 гривень.
Ну, ось, наприклад, ось ця.
Оце. <laughs> Я ж зацікавився, я захотів відразу.
А щоб тур за 1 євро в Грецію вас не зацікавить?
Так. Давайте поговоримо.
Так, давайте поговоримо.
Що там, що там?
Розповідайте. І що, можна за 1 євро
Зараз у нас скільки євро? Гривень 30 до 30 десь, так?
Десь 25.
За 25 гривень в Грецію. Ну, в Греції там дефолт зараз.
Ну, це більше підходить тур для дівчат, які хочуть купити там шубу, які хочуть з'їздити на шопінг. Тому є зобов'язання, наприклад, придбати шубу, але, ну, гарантія на грецькі шуби, вона 12 років. Тому якщо ви через 10 років її зіпсували, у вас буде можливість ще раз з'їздити в Грецію.
Повернути її.
<laughs> Так.
Повернути. Нічого собі.
Тому ось такі пропозиції у нас досить часто є. Потрібно заходити на сайт, дивитися. Наша мережа запустила свій власний інтернет-канал, в якому працює студія, в якому розповідається завжди про ці тури цікаві. От в минулому році моя дівчина виграла тур. Як це відбулося? У нас в мережі 160 агентств, і кожна агенція виставляла відео. Тобто відео туристів, відео менеджерів, тому що під конкурс бралися всі. Моя дівчина відпочивала в парку Порт-Авентура, каталася на американських горках, <laughs> відео їй <laughs> знімало її лице. Ну, люди проголосували в інтернеті і виграли подорож на двох. Тому варто заходити на
Чудово.
Вся інформація є на сайті, так?
наш сайт і дивитися. Так.
А давайте, як сайт називається, щоб ми могли і телеглядачі могли.
Так, я навіть запишу, щоб знати, коли мені куди заходити.
Щоб всі знати. Ні, мене дійсно зацікавило це все. За 1 євро в Грецію, за 300 гривень в Європу.
Сайт.
Ну, ти бачиш, що потрібно купити шубу, а шуба коштує скільки?
Це обов'язкова умова купити шубу чи як?
Так, можна розглядати тури без обов'язкової умови, але його вартість вже буде трошки змінюватися. Тому, як правило, Як правило, наші їдуть в шоп-тур цей. Беруть 2-3 шуби з собою, тут продають їх, <laughs> і тур їм відбивається.
Відбивають гроші, нормально.
Да.
Це можна бізнес такий робити.
Кажіть, як можна зайти подивитися?
Сайт називається мерхаба через тире .com, розділ Бамбарбія.
Розділ.
Кіркуду.
<laughs>
Мерхаба, саме англійськими, так?
Так.
Мерхаба.com.
Крапка точка ком.
Крапка точка ком. Отак от. Я просто вже загорівся. Шубу поїдемо купувати в Грецію.
Які країни ви відкрили для себе? Куди їздили і сказали, так, це країна, яка мені подобається. Наприклад, я хочу в ній жити.
Жити хотів би в Австрії.
Угу.
Мені дуже сподобалась Вена. Місто просто чудове. Архітектура вражає. Ну і, звичайно, хотів би залишитись назавжди на турецькому all-inclusive.
<laughs> А якщо це поєднати Австрію і турецький all-inclusive, то це було б ще краще.
<laughs> Тільки... Да.
Я була в Австрії, я жила рік в Австрії, земля Тіроль, якщо ви знаєте. Це більш туди до Італії. Сподобалось мені, <laughs> є про що поспілкуватися.
Є про що поспілкуватися. Давайте, давайте. Я поки що тут чай поп'ю. <laughs>
Яку ще країну відкрили для себе? Просто відкрили не для того, щоб жити, а відкрили як країну. Щось новеньке зацікавило.
Шрі-Ланка досить зацікавила, тому що відпочинок там зовсім відрізняється від того відпочинку, до якого ми звикли. Тобто туди потрібно їхати і дивитися країну, а не приїхати і залишатися в готелі весь відпочинок.
А який менталітет? Відрізняється від наших?
Звичайно. Кожна країна, вона має свій менталітет. Люди взагалі в кожній країні різні. От я був в минулому місяці і в Єгипті, позавчора повернувся з Туреччини. Зовсім різні люди. Зовсім різні. Тому кожну країну варто побачити.
Ну, ви вже багато що подивилися. Можна сказати, якась країна схожа на наш менталітет, на наших людей? Мені здається, це Італія.
Можливо.
Тому що вони теж такі більш емоційні, так, веселі, трішки щось схоже є.
Емоційні, не так.
А, що, я до сих пір під враженням до того, що можна за 1 євро в Грецію з'їздити.
Грація. Що ще можна подивитися?
Можна подивитися Сейшели, можна подивитися Мальдіви, можна подивитися США.
Угу.
Коротше, треба заходити на сайт. Да? Давайте зараз ми виведемо сайт на екран, щоб всі могли бачити.
О!
Он МЕР-ХА-БА. На цьому сайті ми можемо знайти будь-яку інформацію про той чи інший тур, в який можна поїхати.
Так, можна навіть самому підбирати, там, брати певну кількість ночей, певну кількість осіб. Завжди висять спеціальні пропозиції, ну і той розділ, про який я вам казав. <laughs> Заманчиве предложение.
Я думаю, що я обов'язково зайду на ваш сайт, можливо, навіть щось підберу. Ну, на ці вихідні точно ні, можливо, на наступні. Хто зна.
Ти мене покинеш?
Хто зна.
<laughs> Ти підеш від мене?
На вихідні, на тур вихідного дня.
Що можна подивитися в Україні? Ми кажемо, що за кордон це добре. А що можна подивитися в Україні?
В Україні, ну, звичайно, це такі міста: Львів, Кам'янець-Подільський, Івано-Франківськ,
Хотин.
Чернівці.
Чернівці також можна захватувати. Буковель в останні роки стало досить популярним відпочинок навіть на літній період, коли люди їдуть туди, якби на море, <laughs> на лежаках повалятися.
А крім там же ж гори, що можна там робити? Просто гуляти по горах,
Екскурсії, от, ну, свіже повітря, от навіть якщо взяти нашу країну, менталітет, наш менталітет тих людей також трошки різний.
дихати свіжим повітрям. Ну, ви знаєте, я спілкувалася з Україною так, туди більше до Львова, до Івано-Франківська, то ми відрізняємось.
Західний.
Ми трішки, трішки інші.
Так, звичайно.
Ну, до речі, ти кажеш, що можна дивитися на Буковелі. Я ось цим літом їздив відпочивати саме в Івано-Франківську область, і на Говерлу піднімався, і в Буковелі бували ми з Андрієм, з нашим ведучим. Є де відпочити, там і на озеро можна з'їздити. Там нам не вистачило, ми їхали також на тур вихідного дня, там 3 дні в нас було. Не встигли. Там є що дивитися, дуже багато що є.
Так.
І озеро несамовите, і Синевір, там класно.
А якщо є діти, що можна запропонувати сім'я з дітьми?
Сім'ї з дітьми зараз це якби звичайне дійство. Люди беруть дітей, вони
Це не проблема вже.
це зовсім не проблема. Тобто діти переносять автобуси, тому що автобуси досить комфортабельні. Діти летять без всяких проблем, тому що, звичайно, якщо це там перельот 11 годин, то дітей не беруть. А коли це 2-3 години, чому не взяти, чому дитині не показати, що потрібно відпочивати?
Да.
От,
І з якого віку починають брати?
з 6 місяців у нас були діти, які відвідували інші країни.
Тобто, і так трішечки підбиваючи підсумки, з яким бюджетом можна поїхати відпочити на тур вихідного дня? 1000 гривень вистачить?
І з дитиною також. Розглянемо цей варіант.
На двох, так? Ви говорите?
Так, на двох. І з дитиною.
Я думаю, вистачить. Якщо це поїхати на день-два,
За 1000 гривень
можна вкластися, так, і побачити якісь цікаві місця.
цілком реально, да?
Я вже загрілася, я вже хочу кудись поїхати.
Як на мене, треба їхати. Так.